Слава Ісусу Христу! У вашій церкві я другий раз за кафедрою. Я був би щасливий проповідник, якщо б я вам сказав би ту минулу проповідь ще раз, і ви сказали б, брат, то ми вже це знаємо. Але якщо ще бути сміливішим, то я ж сам до кінця вже її не пам'ятаю. І сьогодні зачитаємо перший текст місця Писання, Об'явлення в третьому розділі написано у двадцятому віршику. три двадцять об'явлення. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Це місце Писання, я думаю, багато ми з вами розглядали і роздумували над ним, багато хто проповідував. Але до цього місця Писання в мене одне запитання. Як Ісус остався за дверима? Як так сталося, що Він е, за дверима? Це написано до Лаодиківської церкви, а також до, ну, як кажуть, до ангела, до пастира. І Христос говорить, ось я стою при дверях і стукаю, якщо хто почує голос мій. І можна багато думати, але я думаю, що Христос, Він же був всередині. Бо якби не був, то не була б там церква і не був би той ангелом, до якого написано. І так чогось сталося, що він остався за дверима знову. І знаєте, деколи в нас таке в житті буває, що коли Ісус приходить у життя, то Господи, Ти для мене все і Ти для мене всьому, во всьому моєму домі. Потім проходить час, і вже, Господи, для Тебе десь тут одна кімната. Потім ще трохи проходить час, вже, Господи, там десь будь біля дверей якось, мені мало місця. А ще проходить час, і вже Господь остається за дверима. Уявіть собі, якщо б з вами так поступили би, ну я би точно не стояв би за дверима, я би або на ті сходи, або в ті двері з двору на вулицю, я би в той дім не повернувся би. А Ісус каже, я стою ще при двері і стукаю, і чекаю, коли хто почує голос мій, то війду до нього і буду вечеряти із ним. Друге місце Писання я зачитаю у Луки, п'ятнадцятий розділ, текст Божого Слова написано з восьмого віршика. п'ятнадцять вісім. Або яка жінка, що має десять драхм, коли загубить одну драхму, не засвітить світла і не почне мести кімнату і шукає старанно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок і сусідів та й каже: радійте зі мною, бо я знайшла загублену драхму. Так, кажу вам, буває радість у ангелів Божих за одного грішника, котрий кається.
Те, що жінка шукала або загубила перше всього ці драхми, я не знаю, яку вони на той час мали цінність, що вона їх так пильно шукала. Дехто говорить, що там для неї це були, коли хлопець приносив ці драхми, сам викував, і потім через трохи часу він мав повернутися, і знову всі десять вона мала йому віддати. А одну загубила, і коли загубила, то приходиться шукати. Я не знаю, але для неї це було так цінно, що варто було шукати ту одну драхму і ще й потім кликати всіх сусідів своїх і казати: радійте зі мною. А коли всі зійдуться, то, то це, знаєте, якби устроїти це все, і це, напевно, їй дорожче коштувало, чим та одна драхма. Бо та драхма взагалі нічого не коштує. І сьогодні від християн, які пережили пробудження, я багато чую, коли вони говорять, о, колись були зібрання, о, колись були проповіді, о, колись були молитви, сьогодні нема. І тут питання стоїть, чому сьогодні нема? Чому сьогодні тобі не так, як колись? І те, що хотів би сказати в проповідь, що віднайди своє втрачене. Деколи ми втрачаємо радість або ще якісь моменти, а коли ми вже відчуваємо по-іншому те, що стосується нас і Бога, колись, говорять, були молитви не так, колись проповіді не так, служіння не так, то це запитання, тому що, можливо, ти колись відчував так, а сьогодні не відчуваєш, як колись. Колись молився так, сьогодні не молишся, як колись. Сьогодні не слухаєш проповіді, як колись. Сьогодні служіння для тебе не так, як колись. Міняється відношення. Це ще є саме дорогоцінне, це міняється відношення. І коли ми зачитували вже з вами в об'явленні, Христос каже, що я вже при дверях, а не всередині, це міняється відношення. Каже Христос, що коли хто відкриє знову серце своє, я війду з ним, буду вечеряти, аніж як раніше він стояв за дверями. Велика любов, що він чекає, і тому, браття, сестри, варто сьогодні переглянути життя і, можливо, як та жінка, взяти віник і починати замітати своє життя і знайти все те, що я втратив. І знайти все те, що мені сьогодні бракує. Знайти все те, що, чого, чого я вже позбувся. Може, раніше був такий ревніший, було мені прекрасніше, мені було краще бути в зібраннях, благодать відчував, радість, любов Божу відчував, сьогодні немає. Ну то це Бог не винний. Бери сьогодні і замітай, і знайди, де, на якому місці, кутку, повороті життя ти втратив. Або в тебе випало. І віднайдеш, будеш радіти, як раділа жінка. І сьогодні для тебе стане як колись. І зібрання, і молитви, і все, що ти будеш відчувати по-новому, як колись. Бог благословить, коли присутністю знову наповнить своєю і буде вечеряти із тобою. Тому хай Бог благословить нас на це зібрання. Перед нашим початком ми будемо молитися, ставши на наші ноги. Амінь.
Ісус, ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо цей час зібратися в зібранні. Ми дякуємо Тобі, Бог, за те, що ми маємо мир і спокій. Слава Тобі за Твоє Слово. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти любиш нас, Господь, за всякого часу і чекаєш, Боже, щоб ми не втрачали відносини з Тобою, щоб ми відчували Твою благодать, як раніше, Господи. Просимо Тебе, оживляй наші серця, дай нам відкритися перед Тобою широко, Бог, щоби Ти війшов би, Господь, щоби Ти не стояв би за дверима, Ісус, щоби Ти з нами сьогодні вечеряв би. Благослови, Господь, наші серця, благослови нас, Боже, Твоєю благодаттю, щоб ми знову могли, Господь, славити на Тебе, Тебе на силі Духа Святого. Благослови, Ісус, щоби благодать вона лилася з уст наших, нашого серця для Тебе, як для живого Бога, Господь. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса, благослови ці зібрання, благослови нас, Господь, на цьому часі. Христос, торкнися Твоєю присутністю, Господь, прибудь біля кожного серця, Господи, біля кожного дому, благослови, Творець, і дай кожному, Боже, побачити, де і що потрібно, Господи, знов відновити і знайти, що деколи, можливо, втратив Ісус. Твоя милість, Твоя ласка хай буде присутня Духом Твоїм святим, Господь, Твоя сила хай буде присутня, дай відчути і побачити, Господи, де і не так, і що не так, Господи, і відчути знову Твою силу, Твою радість і Твою благодать, Боже, просим Тебе в ім'я Ісуса Христа. Благослови нас надалі на цей час. За все Тобі, Бог, щиро дякуємо. Дякуємо Тобі, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.